Методологію давай скажемо коротко. Коли ти оцінюєш маркетплейси, ти береш їхню виручку GMV, яка генерується з take rate у. І далі йде мультиплікатор. За історичними оцінками в усьому світі маркетплейси зазвичай торгуються в середньому по оцінці 5,7 X, тобто множимо виручку річну на 5,7 мультиплікатор. Але, по-перше, зараз ринок галімий.
Світовий,
Світовий, да, ніхто нікого не купує, тому мультиплікатор там 2, це вже буде супер. По-друге, ми в Україні. Типу, тут взагалі світові правила не грають, тут у нас Wild Wild West.
Давай опишемо, чому. Ми спостерігаємо відтік населення, це дуже важливо, тому що, ну, менше людей, менше покупців. Далі є, ну, коли ти хочеш здешевити компанію, це називається дисконт. Дисконт за те, що все-таки в Україні повномасштабна війна, тобто завтра в якусь аптеку прилетить, відвалиться кількість клієнтів. Знову ж таки, росіяни продовжують наступати, тобто ми бачимо там окупацію якихось сіл, міст, зменшення знов ринку. По-третє, це девальвація місцевої валюти. По-четверте, люди не стають багатшими, тобто вони як мінімум не будуть купляти дорожчі пігулки. Це означає, що ось цей take rate, да, чи як ти казав, буде зменшуватись також.